На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Третій рік поспіль українська редакція ЛРТ здійснює кропітку роботу зі збору документальних свідчень, унікальних спогадів очевидців та учасників російсько-української війни. Ми робимо це для того, щоб зберегти історичну пам'ять, передати її нашим дітям як приклад небаченої звитяги цілого народу, національної гідності та боротьби за незалежність.
Війна крізь призму людських доль – це жива хроніка героїчних подій, тих, про які так влучно сказав свого часу легендарний головком Валерій Залужний. Як би важко нам не було, але точно не буде соромно. У сьогоднішньому спецвипуску «Українська хвиля. Війна за незалежність» пропонуємо вашій увазі спогади про події лютого та березня 2022 року міського голови Сновська, що на Чернігівщині, Олександра Медведьова.
Сновська громада, яку він очолює, самісіньке прикордоння. Вона межує одразу з двома ворожими країнами – Росією і Білоруссю. Відстані від українських населених пунктів до території ворога подекуди складають лічені кілометри. З самого ранку 22 лютого 2022-го тихі затишні північні села Чернігівської області в числі перших прийняли на себе страшний удар і миттєво перетворилися на зону активних бойових дій.
36 важких діб Сновська громада була в окупації. І досі, вже давно після звільнення, її села живуть під постійними щоденними обстрілами. Гинуть люди, а сам голова громади Олександр Медведьов у березні 22-го через принципову позицію і відмову йти на співпрацю з російськими окупантами був взятий у полон.
Новітня історія України звучить в українській хвилі з перших вуст, розповідає Олександр Медведьов.
З першого дня, це 24 лютого, як німецькі фашисти, так і російські фашисти, десь після 4-ї години ми почули вибухи і була надана інформація, що так і так, 20 кілометрів від міста Сновськ вже їдуть ворожі колони, вже їдуть ворог. Ну як зустріли? На мобільному телефоні всіх своїх колег обдзвонив, керівний состав. Десь у 6 години ми вже були на робочих місцях. Вказівок, що робити далі, прямих не було. Тобто ми самі якось бачили, що і як робиться. Ну, був наказ нашим прикордонникам, нашим митникам, військовим, які були. Їм був наказ вступити до міста Чернігів, де потім вони героїчно його боронили. Ми залишилися на своїх робочих місцях, колони йшли Мимо нас. Вторгнення поки що в місце не було. Жителі не чинили отпору, але і не зустрічали з короваями, як це потім було мені вже донесено, що ми сподівалися, що ви нас тут чекаєте, ми йдемо вас визволяти. Визволення ніякого не було, це зрозуміло, це була агресія. 99, мабуть, процентів жителів були в шокі від того, що діється. А діється, це йшли колони. Ці колони йшли по 300 танків, це колони йшли по 200 танків, це потім опять 300 танків. Це їхав особовий склад, який рвався на Чернігів, рвався на Київ, поки вони ще йшли транзитом. Але були випадки такі, як чолов'яга взяв бутилку зажигательного бензину, скажімо так, і кинув у колону. Вони озвіріли і розстріляли село, були руйнування, були загиблі. І сразу все стало зрозуміло. У нас не було зброї, не було чим чинити опір. Я сподівався на переговори. Я сподівався, що можна договоритись. Йдете ви, будь ласка, може це сильно сказано м'яко, що мирне населення не чіпайте, не чіпайте будівлі. Якщо йде війна, то війна йде тут військові, я впевнений був в своїх військових, і дійсно вони їх зупинили. Хоча обстрілювався Чернігів, і чернігівці сиділи у підвалах, і це було дуже тяжко. І поставили у нас блокпост, який практично контролював прохід техніки ворожої. І була окупована частина моєї Сновщини. Люди восприймали це таким чином. Тяжко було з продуктами харчування. Ну, я приведу такий приклад. Виставили ящик з продуктами харчування в магазин. Ніхто із місних жителів не взяв жодної консерви, не взяв жодного печення. Всі чекали, що все одно ми запустили хлібзавод, ми запустили молокозавод. У нас підприємства, які є кури і яйця, то підприємці практично безкоштовно це робили. Ми, наскільки влада могла, тобто місцева влада, то ми допомагали в тому, щоб якось забезпечити продуктами харчування населення. Що, було тяжко. Тяжко було, тому що взірвали мости, 6 мостів, які через річки, і ми опинилися, коли ворог вже прийшов, і у них осталась одна дорога, по якій вони контролювали і їхали в сторону Києва, то у нас не було можливості цією дорогою завести борошно, дрожжі, якісь ліки і так далі, то волонтери наладили через річку на лодках коридор, яким це возилося для того, щоб хоч якось ми виживали. Сусідня громада була окупована повністю. Міський голова Городнянщини, він працював на своєму робочому місці.
До нього приходили і теж, як потім і мене, казали, давайте ви знімайте свій флаг і давайте наш флаг цепляйте, і ми будемо жити російським життям. Він вистояв. Я вважав, що також і я зможу вести переговори, казати, що це отак і отак буде. Але ж
Вийшло геть не так, як міркував собі Олександр Медведьов. У Сновськ росіяни зайшли зранку 25 березня 2022 року. Ворожі військові одразу почали нишпорити містом. Вони заходили в хати, перевертали все догори дном, влаштовуючи обшуки, забирали в людей мобільні телефони. Олександр Медведьов намагався зберігати витримку. Він ще не знав, що чекає на нього, яка дрібниця врятує від смерті і який крутий поворот готує далі доля. Говорить Олександр Медведьов.
це було так. Мені зателефонували десь о 6 години, що в сторону Сновська їдуть джипи броньовані, бронемашина і особовий склад їде у моє місце, у Сновськ. Я зібрався на роботу, бистрічка зібрався на роботу, дружині сказав, щоб вона бігла там через ліс до тещі. А сам заступнику зателефонував, він за мною заїхав, забрав мене, і ми поїхали на роботу. Ми тоді працювали цілодобово, тобто у мене там було два чергових, жінка і чоловік. Я їх швидко відправив додому і чекав в кабінеті, коли вони приїдуть. Сподівався, що ми в кабінеті проведемо переговори, я скажу, що ми ніякого російського мира не підтримуємо, як жили, то дайте нам, будь ласка, жити, як ми жили, йдіть звідси. Але вийшло зовсім не так. Получилося так, що мені сказали, вам зібратися 2 минути, зібратися. Все згребли, що у мене було на столі і в шкафах. Я сховав мобільний телефон, бо чув, що у мене там було багато інформації, чув, що за інформацією, якщо там є колони, а в мене не тільки були фотографії колон, а й координати колон, де вони розполагаються, то це мене врятувало від смерті практично. Я сховав мобільний телефон, вони його не знайшли, знайшли кілька мобільних телефонів, старі кнопочні ще мої, їх теж забрали. І витягли мене до машини, сказали, зараз ми поїдемо, будете спілкуватися з нашим керівництвом, але в обід ви будете вже вдома. Ну, я <laughs> сподівався, що так воно і буде. Спочатку мене привізли, да, оділи шапку, щоб я не бачив, куди ми їдемо, таку, як в'язану шапку просто на глаза. І спочатку мене, мабуть, візли у Сіньковку, бо там темний вагон, і десь я 3-4 часи, я точно не можу сказати, зараз вже не пам'ятаю. Я провів у темному вагоні і зрозумів, що це не буде до обіду, це буде надовго, і що мене везуть у Росію.
В Росію мене не повезли, мене повезли в Городню, як потім з'ясувалося. Закинули у камеру і сказали: відпочивай. Десь через час повели на допит, на допит повели у гараж. На столі лежала тряпка з керосином в керосині. Руки я тримав ззаді, і мене питали стандартну біографію. Хто це, хто ти, що це, от, як ти. І мене здивувало то, що багато інформації вони знали про мене. Дуже багато. Я вже <laughs> щось і забув там, де. От. Тобто вони були готові к тому, що ну, от, на допросі, щоб я розказав про себе, і кінець допроса потім був завжди один і те ж. Ви же російськомовний, у вас же росіянин отець. Просто давайте ми приїдемо у Сновськ, ми привеземо туди фури з продуктами харчування, ви вийдете на площу, вас поважають, і ви скажете, що все, наші прийшли. Ну, типа, <laughs> я сказав, це ні в коєму случаї не буде. Вот. Вы волнуетесь, мы вам обеспечим охрану, мы вам обеспечим нормальное жалование, и кого хотите, вы оставляйте с собой работать, а кто не устраивает, то мы их сами устраним. Я <laughs> очередной раз сказав, що ні, такого не буде. Я прошу мене доставити на робоче місце, звідки ви мене сюди забрали, і я буду керувати, щоб я керував своєю громадою. Вернули в камеру, подумайте. У вас є час подумати, подумайте. Ну, я півдня подумав ніч, утром знову так же ж мене ведуть на допит і викладають, забрали у мене з кабінету, там було таке, значить, міни. Ми просто, щоб трошки тормозити просування, то ми просто А4 лист, де написано міни. Вони, ну як от по селам староста мені розповідав, що вони не їхали, але вони боялися, що це попередження, що заміновано.
Тобто така пересторога для них, але насправді це було просто превентивно, так?
Да, так, щоб вони трохи, да, щоб вони трохи тормозили, щоб колона не йшла отак, як вона, а так, щоб вони трохи тормозили. Ну, це що? Ну, я кажу, це попередження, коли ви будете відступати, щоб ви мирне населення не стріляли, щоб ви не нарвалися на міни. Ну, только я сказал, как відступати, руки у меня были сзади, а сзади всегда было два чоловіка з автоматами, і хтось із них дернув мені ліву руку, отак наверх дернув. І я думав, що що-то я там потягнув, просто лопатку чи що-то там потягнув. А з'ясувалося потім, що мені лопатку поламали.
Під час допитів Олександра Медведьова росіяни намагалися дізнатися інформацію про те, де розташовані українські військові об'єкти. Розпитували про поліцейських, працівників СБУ, військкомати. Натомість чоловік відповідав, що такою інформацією не володіє. Однак окупанти були наполегливими, вони стали погрожувати розстрілом. Медведьов згадує, що час від часу чув крики з сусідніх камер – це росіяни били полонених українців. Олександр Медведьов продовжує свідчення.
Я поняв, що переговорів ніяких мирних не буде, а буде отак, що просто требування таке, щоб я їхав туди і в будь-якому разі, що десь знімайте ваш флаг і вішайте наш флаг, і все. Вот. Ну, очередная ночь, тут уже по вечорам розпочали ходити, просто відкривали камеру і били дубинкою. Дубинкой били по спине, я голову закривав, отак, і русскими матами, хохол, і от. Ну, продовжувалось це 5 днів. На шостий день зі мною був бізнесмен, який зі Сновська, можна його так назвати, зі своїм охоронцем. Я чув, бо він ходив по коридору, я чув його голос. І їх відпустили, а я на 2 дня залишився, мене ніхто більше не питав, не чіпав. Я залишився просто сидіти у камері і дуже був переляканий. Дуже, бо в окно не можна було ставати на нари, але я ставав, дивився, що вони собираються, тобто вони уходять. І вони уходять, така тишина, що як, забули, просто там забули. Бо їжі нема, є вода, так, не трогають, не трогають. Я думаю, лучше би трогали, хоча какой-то там надія. Я таку надію, що за мене хтось уже ж понятно, що десь мене шукають, десь мене там, десь мене будуть визволяти. Визволяти не з зброєю, а визволяти вже, як то називаємо так, політично визволяти. Ну і на сьомий день з утра зайшли вони опять же в масках. Ну, я по голосу почув, що це не ті, які мене допитували, чи ті, які тут були. І я прийняв рішення вас відпустити. Ну, я говорю, дуже, дуже добре, дуже правильне рішення ви прийняли. Але у нас нема автомобіля. Ну і до обіду я просидів вже в ожиданні, і я сподівався, що мене будуть на кого-то міняти. Я був впевнений, що не просто вони підтримали, і зараз мене відпустять, просто відпустять. Що на кого-то будуть міняти, ну так, значить, домовилися, і добре, що домовилися. Так же само посадили в автівку, одели опять шапку, щоб я не бачив, куди їдемо. Ну, я почув, вже я зорієнтувався, бо ми переїжджали, я ж цю дорогу знаю, Городня – це сусідня громада. То ми переїхали через переїзд і зупинилися. Прямо дорога йде на Росію, направо дорога йде на мій рідний Сновськ. Ми зупинилися, я думаю, Їдемо на Росію, значить. Вони, оказується, що вони чекали автівку, ще чекали автівку, було дві броньовані автівки, як мені потім розказали. І поїхали ми в сторону Сновська таки. Ну і як-то мені вже <laughs> відлегло, що їду я вже додому. От. Але зупинилися на блокпості, от, і ми стоїмо на блокпості, і я жду, на кого мене будуть міняти. Сижу, один в машині на задньому сидінні я сижу, а вони, як з'ясувалося, вокруг з двох машин вони стоять з автоматами, бо вони вже втекли, і вони вже боялися, що їх зараз приїдуть наші і будуть, ну, чи постріляють, чи у плен візьмуть, чи де-то що-то, ну, щось таке. І так, я вже сидів, трохи шапку я подвинув і бачу ноги свої, і бачу, сідає жінка. Я думаю, мене на жінку міняють. <laughs> Якось как-то не те саме. І чую голос дружини, ну, Саша, пішли.
Вибачте, будь ласка, да, це, напевно, можливо, не зовсім етично це все розпитувати, як кажуть, але це те, що мають знати люди, безперечно. Чи є таке те, що ви обов'язково не розкажете своїм дітям з того досвіду?
100%. 100%. Це передати не можна, це я просто розказую, що, знаєте, так, воно поверхово.
Що вас тримало в ці дні? Тому що, знаєте, героїзм – це слово, яке дуже багато в собі якби накопичує смислів, але при цьому це риса конкретної живої людини. Всі бояться, особливо бояться допитів, фізичних тортур, тиску на родину. Що вас тримало реально в ці дні?
Я питав, де моя дружина.
Чому не здалися?
От. Мені не відповідали.
Вони не встигли евакуюватися, так?
Я після того, як <laughs> перший раз мене побили, то так от як-то стало так, що ну вже це ти нікуди. Що ти, я у Сновськ би не поїхав ні в коєму разі сказати, що русский мир. А то вже, якщо так, так так. Вот. Поэтому що тримало? Тримало то, що у російському мирі, ну, ми жити не будемо ніколи, це раз. Друге, то, що я как-то себя не представляю, що я вийшов на площадь, люди, які мене вибирали, я зараз скажу, що давайте оце прийшли наші, оце десь таке. Мені було тяжко, тому що коли ти за себе, то за себе. За дружину, ну, ні слова, просто от ні слова, ні полслова. Тобто я теж, ну, вони і скажу, що не казали, що ми там з твоєю дружиною зробимо то-то, то-то. Цього не було. Цього не було, я не буду там казати, що отак. Вот. Вони конкретно, от це я, от це вони, все. Я про колег не питав, я питав про дружину, бо знаю, що син у Києві. От, і більше, якщо б хтось був, то я би чув би голоса, тому що більше вести було нікуди вести. Ну і щоб я теж Скажу, дружина, я був впевнений, що тоді, ну що, значить, відпустили. Значить, условие було таке, що приїде жінка, дружина приїде і водій. Так вони вдвоєм і приїхали. І ми поїхали, мені віддали мою сумку, там були документи, паспорт, посвідчення, все інше, вони там, ну, там вже копійки якісь були. Ну, копійки то копійки, як потім з'ясувалося. Але ж, мені говорить Надя, ми же зібрали за тебе 15 тисяч доларів. От.
Це їхня вимога була, так?
Це була їх вимога, вони відпустили бізнесмена за значно більшу суму, взяли його телефон, зателефонували, сказали, щоб через полчаса була жінка з водієм, була там-то і там-то, і 15 тисяч доларів, щоб, якщо ви хочете побачити Медведьова.
Викуп.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
Нагадаємо, друзі, у сьогоднішньому спецвипуску «Українська хвиля. Війна за незалежність» звучать свідчення міського голови Сновська, що на Чернігівщині, Олександра Медведьова. Сновська громада, що знаходиться на прикордонні, з перших годин повномасштабного російського вторгнення відчула на собі всі жахи війни. Понад місяць частина її перебувала в окупації. А 25 березня 2022 року, після того, як ворожі військові зайшли у Сновськ, в міській раді повідомили про викрадення окупантами 7 жителів громади, серед яких був і міський голова Олександр Медведьов. Попри залякування і постійний тиск, жорстокі допити і погрози розстрілом, він відмовився співпрацювати з росіянами. Сьогодні ми слухаємо його спогади, говорить Олександр Медведьов.
Я зараз розказую, тоді ж я поняття не мав. Мені казали, що ти тут сидиш, уже Чернігів вже наш, в Києві йдуть уличні бої вже.
Тобто фактично дезінформували на тому тлі, що ви абсолютно не мали інформації в полоні.
Так.
Це стандартна схема, коли людей відрізають від інформації, то їм розказують, що вже до Польщі дійшли там і далі. Це
Так.
Чи були полонені ще хтось із представників місцевого самоврядування, чи вони зосередились саме на вашій персоні?
А на слідуючий день село Нові Боровичі, там спиртзавод, село Робоче, село Велике, Сірий Анатолій Олександрович, староста цього села, мой хороший товариш і друг, вони перекрили дорогу, попилили дерева, таким чином встановили колону, колона не мала змогу йти цією дорогою, і вони вимушені були їхати в об'їзд і доволі далеко. Його забрали теж з робочого місця, зразу приїхали, забрали з робочого місця, і условие було таке, щоб розблокували бензопілами, розблокували цю дорогу. Цю дорогу розблокували з 28 марта.
По сей день ніякої чутки про нього нема. От. Ми стучалися куди тільки можливо, і його дійсно шукали, але ж ну, жінка, двоє дітей, до теперішнього дня його нема.
Тобто ні в списках полонених немає?
Це староста, це людина, яка, ну, я вважаю, що героїчна людина, бо вони остановили колону, от, спілкувалися, він сказав, ні, сюди їхати, не поїдете ви. І от чоловік, який зараз взагалі ніяких. Є ще люди, які забирали їх, ну там чутки, що там Клімово, ну тобто в Брянській області, що їх там бачили, там где-то, ну то есть, що вони живі. А от про Сірого ніяких чуток. Так що є у мене на Сновщині ще такий випадок, який дуже-дуже, дуже-дуже. Ми б за нього все, що можливо. Ну, спілкуватися ні з ким, просто спілкуватися. Ну, треба, я би на кордон поїхав, треба ж, ну, щось робили би, ну, просто ото так.
Я так розумію, що війна впритул – це не тільки випробування, а й велике розчарування і часом в близьких людях. Чи були колаборанти в вашому оточенні, якщо можна про це говорити? І наскільки команда, якій ви довіряли до війни, виправдала ваші сподівання, суто як громадяни і як...
Ну, мене питали, ще там питали, хто от ви ні, да хто би міг возглавити город, хто би вместо вас мог руководити громадою. І приводили мені фамілії. Я зараз не буду на радіо казати фамілію, але ця фамілія – це бивший мер. І я говорю, от он би смог, вы за ним бы пошли? Я говорю, ні, за ним не пошли. Его на площади забрали, арестовали за взятку, то есть взяли вот так в руки, дали гроші, он взял эти гроші в руки, вот, и машину окружили, его забрали, и зала суда он убежал і жив у Москві, поки його не депортували. Це ще до війни було. Я говорю, ні, за ним не підуть, не підуть. А коли я був у полоні, то він приходив у міську раду, зараз йому підозра у колаборантам, от, він дійсно співпрацював, от, і йому зараз вже його засудили на 4 роки, мабуть, а він подав в апеляційний суд, і поки апеляційний суд ще, то він поки на свободі. От це то, що є, звісно, є. Я розочарувався, я і так його, ну, скажімо, не поважав, тому що тому. От. А так, що я впевнений, що є люди. Ну, відкрито ніхто ж не приходить. Ну, є інформація, що, звісно, є.
Як показали себе педагоги, я можу спитати, тому що найперше, на що звертають увагу окупанти, це вчителі, і їх примушують співпрацювати бібліотекарі, тому що ми розуміємо, що вплив інформаційний і це те, що використовують окупанти, в тому числі в першу чергу?
Ну, само місто ж окуповано не було, а там, де окупанти були, де блокпости, вони контролювали 4 села, то інформації такої не надходило, що їх як-то десь, ну, скажу, вони ховалися. От вони ховалися. Старости після того, як мене забрали, то я так, десь вони ж на роботу відкрито не ходили, керували все одно селами, керували. Але ж так, щоб от, давайте, ну, якщо б <laughs> позабирали всіх. А у мене там, коли я сидів, я думав, що ж це чистка, що всіх нас голов позабирали, і зараз там буде, ну, таке ж, воно ж там є время подумати. Тобто не було такого, не можу сказати, що на Сновщині як то вчителів, чи бібліотекарів, чи там врачів. Ні.
Нас будуть слухати європейські слухачі, як я вже сказала на початку, це люди, які знають про війну. Ті, хто їздить, бачать як волонтери її, а більшість людей просто знають з новин, з телевізора або з таких документальних свідчень. Що би ви від себе хотіли сказати цим людям, європейцям?
Я хочу сказати, що дійсно йде війна, і війна йде жорстока, де гинуть. Ми з колегами ж казали, що саме тяжко зараз – це ховати наших молодих хлопців, яких привозять десь раз у неділю, і збирається народ. І ми проводжаємо, почесно проводжаємо в останній шлях наших героїв. І це є факт. Тому десь, може, у кого є таке, що та воно таке, що щось там на Україні, щось вони там не поділили з росіянами, що та ні, це йдуть загарбники, які ціленаправленно хочуть український народ поставити на коліна, хочуть нас зничтожити, либо превратити у рабів, забрати наше підприємство, наші землі, які зараз наші хлопці боронять і відстоюють. І війна ще це фронт, а помимо фронту це ще і мирне населення. Коли просто летить ракета, ракета летить у будинок, де гинуть діти, де гинуть наші бабулі, де гинуть наші рідні. Тобто це повномасштабна війна, яку ми обов'язково, обов'язково ми переможемо. Тяжко, тяжко. Тому, якщо чуєте, то потрібна допомога. Допомога потрібна в техніці, допомога потрібна в боєприпасах, тобто зброї. От. А героїзм наших хлопців і дівчат, які воюють на фронті, він зашкалює, тому що вони бачать, що вони боронять свою землю.
Це був спеціальний випуск передачі «Українська хвиля. Війна за незалежність». Своїми спогадами про перший місяць широкомасштабної війни на Чернігівщині поділився міський голова Сновська Олександр Медведьов.
До ефіру передачу підготували журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Lina Dainiene. Пам'ятаємо ті дні, віримо в перемогу, наближаємо кожен на своєму місці.
Зустрінемося з вами, друзі, наступної суботи на радіо ЛРТ Класіка, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті lrt.lt.